Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо працювати з текстом. Для початку виконаємо дихальні вправи. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька, і тобі її треба надути. Глибоко вдихай носиком, надувай животик. Видихай через ротик, здувай животик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовку. Ку, ку, ку. Спіймала рибку золоту. Аю, аю, аю. Бажання загадаю. Лі, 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 щоб був мир на всій землі. Постав відео на паузу, промов чистомовку, слова промовляй чітко. Давай пригадаємо, що ми знаємо про текст. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. Речення у тексті розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Прочитай, будь ласка, текст. Постав відео на паузу. Прочитай текст «Нова книжка». Пригадай зміст тексту. Попрацюємо над змістом тексту. Прочитай питальні речення. Хто прийшов до магазину? До якого магазину прийшли мама та Оля? Де стоять книжки у магазині? Що купила мама? Що є у книжці? Яку казку Оля прочитала братику? Яку казку Оля прочитала сестричці? Кому сподобалася нова книжка? Яка ця книжка? Яку казку Оля прочитала мамі?
Прочитай відповіді. У шафах на полицях. Багато малюнків. Вовк і семеро козенят. Усім. До книжкового. Дуже цікаво. Мама та Оля. Нову книжку. Лисичка та журавель. Колобок. З'єднай питання та відповідь. А допоможуть нам в цьому веселі смайлики. Хто прийшов до магазину? Мама та Оля. До якого магазину прийшли мама та Оля? До книжкового. Де стоять книжки в магазині? У шафах на полицях. Що купила мама? Нову книжку. Що є у книжці? Багато малюнків. Яку казку Оля прочитала братику? Вовк і семеро козенят. Яку казку Оля прочитала сестричці? Лисичка та журавель. Кому сподобалася нова книжка? Усім. Яка ця книжка? Дуже цікава. Яку казку Оля прочитала мамі? Колобок. Прочитай план тексту. План тексту «Нова книжка». Перший пункт плану у книжковому магазині. Другий. Що є у книжці? Третій. Читання казок. Четвертий. Цікава книжка. Твоє завдання. До кожного абзацу добери пункт плану. Давай прочитаємо абзац у прямокутничку. Мама купила дочці нову книжку. У цій книжці багато малюнків. На малюнках є колобок, вовк, коза з козенятами, лисичка та журавель. Як ти вважаєш, який пункт плану ми доберемо до абзацу?
Що є у книжці? Другий пункт плану. Усім сподобалась нова книжка. Ця книжка дуже цікава. Який пункт плану? Четвертий. Цікава книжка. Мама та Оля прийшли до книжкового магазину. У шафах на полицях стоїть багато книжок. Який пункт плану доберемо до цього абзацу? У книжковому магазині. Перший пункт плану. Вдома Оля прочитала мамі казку «Колобок». Братику дівчинка прочитала казку «Вовк і семеро козенят». Сестричці вона прочитала казку «Лисичка та журавель». Який пункт плану відповідає цьому абзацу? Третій. Читання казок. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М-м-м. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М-м-м. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М-м-м. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М-м-м. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М-м-м. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М-м-м.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз та запиши сьогоднішнє число шосте травня. Запиши план в зошит. Посередині рядочку запиши, будь ласка, слово «план». Запишемо перший пункт плану у книжковому магазині. Другий, що є у книжці. Речення питальне, тому ми поставимо знак питання в кінці. Третій пункт плану – читання казок. І четвертий – цікава книжка. А тепер спробуй за планом, який ми записали в зошит, переказати текст. Це самостійна робота. Підведемо підсумок уроку та пригадаємо, що зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!